Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і мені цікаво, а де Ілон? Хтось бачив Маска? Ще буквально нещодавно новини про нього з'являлись зі швидкістю світла. Аж око іноді починало від них тіпатись, але це було. І пройшло не так багато часу, і Маск з медійного середовища майже зник. Що ж відбувається? Якщо вам також цікаво, то будемо з вами в цьому розбиратись, але тільки з тими, хто на канал підписався, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, вийшов досить цікавий матеріал від видання «Політико». Вони там якраз спробували в цьому питанні розібратись. Десь я буду опиратись на цю статтю, десь на власні спостереження і умовиводи, і якось зберемо разом з вами це все докупи. А ви своїми думками, звісно ж, будете ділитись в коментарях, я буду заходити і на найцікавіші, як завжди, відповідати, вступати з вами в дискусію. Власне, чому це питання піднялось на гора? Журналісти вирішили поцікавитись, а що ж, ну, яка кількість згадок про Маска була раніше в офіційних соцмережах Трампа, на брифінгах Білого Дому і так далі, і порівняти з тим, що є зараз. І різниця разюча. Якщо раніше Трамп писав про Маска майже кожного дня, якщо на всіх брифінгах розхвалювали те, який Маск прекрасний, який Догі ефективний, чи Додж, як вже правильно казати, це департамент ефективності, який Ілон очолює чи очолював, поки там не зрозуміло, який юридичний статус його на даний момент достеменно. Бо він також був напівлегальним е, до п'ятдесятиденної промови Трампа, бо він тільки тоді сказав, що департамент створює, всі такі, а як же ж Маск працював до того? Ну, то, то вже таке. Загалом розпочнемо так з короткої передісторії, мабуть. Маск був головним донором кампанії Дональда Трампа. Він вкинув майже триста мільярдів доларів. Свій особистий ресурс, свій медіаресурс, який у нього є завдяки платформі X, вона ж Twitter, щоб Трамп переміг. І, ну, на мій розсуд, він став ключовим фактором, який призвів Трампа до перемоги. Видається, що без грошей і медійного впливу Маска Трамп міг би ці вибори і не виграти, тому що багато ключових спонсорів від нього відмовились, від нього відвернулись.
І Маск, звісно ж, сподівався, що він отримає вдячність з цього приводу. Але для нього, очевидно, не гроші були ключовим фактором, тому що він найбагатша людина у світі. Так, можна заробити більше, можна збагатити свої компа- свої компанії, щоб вони стали ще багатшими, ще більше державних контрактів і так далі. Але стало зрозуміло досить швидко, що його цікавить саме влада політична, що йому важливо впливати на процеси. І він прям не відлипав від Трампа. Він навіть зняв будиночок біля Мар-а-Лаго, щоб бути поряд з ним. Він хотів кабінет е, е, біля овального кабінету в Білому домі, щоб бути поряд з Трампом. В самому овальному кабінеті він постійно був з ним. В Конгресі, коли Трамп виступав, е, він був ключовою фігурою. Е, він з ним ходив фактично по п'ятам. Багато мемів було так про їх цікаві стосунки. І навіть сам Маск питав, що любить Дональда Трампа, навіть сам Маск казав, що любить Дональда Трампа настільки сильно, наскільки гетеросексуальний чоловік може любити іншого гетеросексуального чоловіка. І нібито була повна ідилія в цьому напрямку, але Маска почало ставати забагато. І людям ніби подобалось е, те, що він робить, точніше, сама ідея того, що потрібно скоротити видатки, потрібно е, зменшити бюрократію, але дуже не сподобалось те, в який спосіб він це робив. І все більше почало е, виникати обурення не тільки серед демократів, що типу за тебе ніхто не брав, за тебе ніхто не голосував. Республіканці ж свої внутрішньопартійні опитування проводять. І вони побачили, що рейтинги Маска жахливі, що навіть республіканцям не подобається те, що він робить, як він це робить, навіть так буде радше сказати. Ну, але до пори до часу все було окей, поки не трапились вибори у Вісконсині. Вибори до Верховного суду штату, де Ілон Маск вкинув, зараз, щоб бути точним, ну тут точно більше двадцяти мільйонів доларів в кампанію. Це безпрецедентні гроші для виборів Верховного судді штату, понад двадцять мільйонів доларів. Поїхав сам особисто, і пам'ятаєте ці фотографії в е, сирній трикутній шляпі, так, який він був. І, і знову підкуп виборців оцими чеками в мільйон доларів. І це не спрацювало, він провалився. Після цього республіканці зрозуміли, що його медійна присутність не працює.
Потім ще вони подивилися, що він там творив на міжнародній арені, критикуючи Велику Британію, Канаду, а головне, підтримавши дуже активну альтернативу для Німеччини, що спричинило в тому числі до того, що там рейтинги А Д Ф впали після того, як Маск їх підтримав. І взагалі там купівля Tesla в Німеччині впала більше ніж на сімдесят відсотків. І вони сіли собі і поміркували. Треба якось е, Маска ніби і залишити, тому що потрібні його гроші, потрібен його твіттер, е, з його компаніями треба працювати, тому що Маск – це не тільки Tesla, це SpaceX, це Starlink, це те, що дуже важливо не тільки для економіки Сполучених Штатів Америки, це стратегічні напрямки. І ось ми підійшли до того, що ж, що ж буде далі. От бачимо, зараз його так поступово прибрали. Трамп його взагалі майже ніде не згадує, Білий дім не згадує. Республіканці про нього ще публічно висловлюються позитивно, коли про них питають. Але коли мова заходить про е, непублічні якісь речі, то ось один із е, радників республіканців сказав, що з ним покінчено в політичному плані. У нього жахливі рейтинги, і все, його, його більше тут, тут не буде. Але він, ну, залишиться десь непублічно. Е, тепер, ну, тут було більше з акцентом на політику, тепер мої роздуми. Дивіться, якщо е, Дональд Фредович Трамп і читав якісь книжки в своєму житті, то очевидно, що це був Макіавеллі і сорок вісім законів влади. Ну, там, чи роботи, на які ця книга опиралась десь. Тому що е, він використав Маска двічі. По-перше, як котячу лапку. Що це означає? Грубо кажучи, як інструмент, щоб чужими руками загрібати жар. Йому потрібно було зруйнувати Deep State. Тому що під час першої каденції саме Deep State – це глибинна держава, яка складається з чиновників, незалежних судів, медіа, вона не давала йому зробити все те, що він хотів. І тут він використав Ілона Маска. Він, можливо, не найрозумніша людина у світі, Donald Trump, але дуже хитра, і він знає, як користуватись людьми. Він в цьому плані безпринципний і цинічний. Тому він е, взяв і руками Ілона Маска зруйнував е, ті перешкоди, які стояли в нього на шляху. І весь негатив, негатив е, на Маска налип.
І він став таким от уособленням того руйнівника, який прийшов це все руйнувати. Навіть демократи на це повелись. Вони там витрачали мільйони доларів, будували стратегії, як під час наступних передвиборчих кампаній будувати свою медійну стратегію через негатив на Маска. Що от використати його як пугало. Це також технологія політична, коли ти, ну, там, обираєш когось чи щось, акцентуєш на ньому увагу, доводиш до абсолюту його негативний вплив, береш це пугало і лякаєш ним електорат. А, але він вирішив використати його не тільки як котячу лапку, але й як цапа відбувайла. Тепер, задля того, щоб стати кращим в очах свого електорату, свого оточення, тих, кому Маск не подобається, він його викидає. Каже, що це ось, ну, перегиби на містах. Знаєте, ну, це ось класика, що це там Маск, ну, десь він буде про це говорити, що, ну, там переборщив, десь не так спрацював і все таке, і все, тепер він піде, і негатив, принаймні, з цього напрямку він забере за собою. Щодо того, чи задоволений Маск тим, що відбувається. Дивіться, я думаю, що від нього відкупляться. Йому дадуть ще контракти, звісно, додаткові, грошей він заробить десь поступово. Капіталізація Tesla також повернеться до норми. Ну, можливо, вже не будуть такі показники, як були до його політичного заходу, ну, принаймні ще якийсь час. Але плюс-мінус в фінансовому плані він десь стабілізується. Та чи це те, чого він хотів? Чи це те, чого він прагнув? Бо мені видається, що все ж таки у нього була велика амбіція отримати саме політичну владу. Політична влада завжди б'є гроші. Трамп тому доказ. Так, він багата людина, мільярдер. Але, не знаю, навіть в топ сто, можливо, навіть в топ двісті е, найбагатших людей не входить. А Маск найбагатша людина світу. І багато інших найбагатших людей плазують перед Трампом. Е, якщо говорити про Україну, то візьміть, до прикладу, Андрія Єрмака. Чи є в Україні впливовіший олігарх, ніж Андрій Єрмак? Є багатші люди, значно багатші. Але чи є хтось впливовіший? Дуже сумнівно. Я думаю, що оскільки Маск не міг стати президентом через те, що він в Штатах не народжений, він вважав, що ну, Трамп збитий льотчик, без нього він вибори не виграє, а якщо виграє, буде вдячним і буде десь контрольованим. І насправді Маск буде тіньовим президентом. І перші пару місяців він десь себе так відчував і навіть поводив.
Але він припустився тієї помилки, якої припустився, знову ж наводячи аналогію з Україною, Ігор Коломойський і Андрій Богдан, до прикладу. Тому що коли людина здобуває політичну владу, вона дуже не хоче бути комусь винною і зобов'язаною, і тим більше не збирається бути слухняною. Якби він подивився на цей урок, ну, раптом би його зацікавила Україна, можливо, він би і задумався. Але він його не знав, не дотримався і в результаті тепер пожинає плоди. Америкою керувати він зараз не може, і не факт, що зможе колись в майбутньому. Але побачимо. До Марсу ще дуже далеко, тому доведеться повертатись в бізнес і займатися нудними справами заробляння грошей. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Якщо вам сподобався такий формат відео, обов'язково поставте вподобайку, якось дайте про це знати. Якщо вже підтримали Сили оборони України і бажаєте підтримати незалежну українську політичну аналітику, то всі реквізити знайдете в описі до відео. А поки не прощаємось.